Жнива – час подбати не лише про врожай, а й про безпеку. Спека, сухе поле чи одна необережна дія – і хліб може згоріти за лічені хвилини. Профілактика – це не про формальність, це шанс зберегти врожай.
Кожен рік вживаємо відповідних заходів. В цьому році ми віднеслися ще відповідальніше за ситуацію в нашій країні, за ситуацію в небі, що постійно загроза. Як ви бачите, всі поля були вчасно обкошені, оборані і розбиті на сектора. Також в полі постійно дежурить в нас трактор з плугом, який вдруг що відсіче вогнище. І стоїть КАМАЗ, ну такий у нас саморобна пожежна машина, але вона працює, там рукав, помпа стоїть, тобто все время вона біля комбайна дежурить. На комбайні два вогнегасника стоїть, в кожній машині, що возить зерно, теж по вогнегаснику.
Кожен рік до початку жнивної кампанії ми проводимо перевірку полів, техніки, щоб техніка була забезпечена вогнегасниками, вогнегасники були перевірені, комори повинні бути також забезпечені, якщо потрібно, якщо і приміщення, то сигналізацією, також вогнегасниками, повинні відповідати всі шляхи евакуації і дотримання правил пожежної безпеки. Багато трапляється від загорання від комбайна. Комбайни теж своєчасно не очищені від пилюки, яка забиває фільтри і трапляється загорання самого комбайна і перекидання на те саме поле.